Віталій Баталій Шахів грає проти Раджу. Індія, рейтинг 1944. Ну, давай без коня цього. Дякую. Lift me up, lift me up, I wanna rap, rap. Карлсбадська структура пішакова. Прикольно. Тут я на F4 відійду. На H4 там зв'язані ці всякі розгрузочні матеріали. Нас не цікавлять, ми йдемо 3-0. Ми йдемо Attackation. Ну і ми же 4, поки ти перекрив, якби. Ми йдемо вперед. Ні, ну тут сюди. Вибачай. Коник уже тут чекає. Так, тура G1. Або слон D3 з ідеєю шаху. Ну він ні, взяти він не може. Або слон сюди з ідеєю взяти. Він візьме тут і. G6 ще може зіграти. Спокійненько зіграємо. Так, взагалі ми байдуже. Шах. Сюди ферзь так перекрутився, наприклад. Ти же ще. Так. Я просто не бачу, що він може мені протипоставити цьому плану, цьому трикутнику. Хоча що це мені дасть, там ж мату нема. Ну, нема. Що це мені дасть? Хоче кінь F6. Або хоче коня знищити. Або я взяв тут. Йому треба тільки брати, ми беремо. Він якось кінь F6.
Ну, ми можемо і H4 зіграти. Фіолетово. Можемо тура G1, до речі, ще катнути. Хоча тура G1. Ні, ми отак, отак, і ми коня б'ємо. Але він кінь F6. Ми відійшли. А ні, він тут б'є тоді. Добре. Тоді так. Ну, йому треба повертати коня, або віддавати тут. Ну так, мабуть. А, отак от просто. Тьфу ти, блін. Просто взяв, забрав. А, так, вона рівна позиція. А, рівна позиція. На мат напав. Тоді не коня ти, а слона маєш ставити. Це вже якийсь плюс-мінус. Плюс-мінус, да? Далі. Ти не можеш так піти. Ну, ти можеш так піти, я так піду. Мат хочу поставити. Я понял. Супернику своє. Він своє робить, де і все. Ферзь відійде, я б'ю слона. Б'ю слона, кажу ж. Симпатично. Але це не працює. Ферзь зв'язаний. Так, 74 на 73 був блискучий хід. Окей. Ну, проблема суперника в тім, що у мене дуже багато фігур біля короля. А у нього тут фігури невдало стоять. Слон тут взагалі не працює. Кінь захищ... Ну, кінь, так, коли коні стоять, то можна сказати, тільки один кінь тут працює, другий ні. Другий просто його підтримує. Слон також впирається в коня. Це стоїть не дуже добре, тому коли білі фігури настрибують, нормально захиститись чорні вже не в змозі. Тут простір фігури захопили і Так, а тут треба було коня забрати. Мені не подобався оцей хід, кінь F6. А, то ми просто туру з'їли. У нас же залишається удар на туру. Ну, добре. І так, виявляється, також нормально. Тут король залишається один. Кінь. Це на сьомій горизонталі стоїть, легкі фігури якби підключити не встигають. Тура Е1 сильніше. А, тура Е1 сильніше. <laughs> Ще помилка. Тура H Е1. Тура Е6. Ну окей. Мене проста ідея. Я тут зачіпляюсь. А, ферзь F8 був хід. Прикольно. І тут якась рівна позиція. Ферзем треба було захиститись. Суперник слоном. Ну я і на це розраховував, якби тому. Ну тут уже нічого не працює, тут мат іде і все. Мат іде і все. Віталій Баталій Шахів грає проти Містер Бінс. Франція, рейтинг 1920. Каракан. Зачеплюсь за пішака. І не віддам. Так, стоп, туди тут висить пішак. Його можна якось ферзь C3, але я не хочу так грати. Я так грати не хочу. Коня поставимо на F3.
Щось я тут не встиг, да? Чи встиг? Так, оце я не бачив такий хід. Симпатичний. Тінь. Тінь. І в мене десь пішак. А ні, пішак не провалюється, бо я можу цим забрати. Тут така позиційна гра, яка мене мало цікавить взагалі. Тінь. Давай підемо вперед, не хочу стояти довго на морозі. Б5 підемо. Хай ловить нас. Ось пішли. Так. Мабуть, так треба. Відсталий пішак, тому ми його їмо. А я ж не можу просто так туди піти. Я можу так піти. Маю задавити його позицію. Так, що він хоче шах якийсь дати. Я сюди. Сюди. Що? Що хоче, не ясно. Я можу так зіграти, наприклад. Ти підеш сюди чи що? Так, якщо б'єш, то я можу тут вдарити. Ну, ти повернешся. Ні. Так, якщо ти б'ям-б'ям.
Так, три пішаки. Це що таке? Дякую супернику. Так, у нього ще 2 хвилини. Дивний француз. І це добре, що він дивний. Що він не як більшість в такій позиції тримається на волосині ще 70 ходів. Всі сили потім витягують такі партії. І потім зіваєш один хід. Так. Такий позиційний каракан чорні вибрали. А я зацепився за пішака і на ферзовому фланзі. Тут він, звісно, погано зіграв, він просто підставився під накат пішаків. В принципі, білі поки що нічим таким не погрожують. А тепер погрожують. <clears throat> Лавина пішаків просто. Як вона прорвалась, неясно. Тепер просто це все не зупиняється. Там B7, наприклад, він зіграє якось так, ми так. Якось відійде, і ми ставимо ферзя. <laughs> Ну, щось таке мало вийти.